Вітаю, друзі! Мене звуть Андрій, ви на каналі Палмер Лайф. Вже, якщо чесно, навіть не пам'ятаю, коли я записував вам останній раз якесь таке подібне відео. Це, скоріш за все, було декілька місяців тому. Можливо, десь влітку, точно влітку. Зараз останнім часом, останніх місяця два, напевно, майже весь свій вільний час займаюся рибалкою. Почався сезон лосося. А також мене запросили були на океанську рибалку двічі, тому дуже багато вихідних своїх провожу на риболовлі, інший час провожу так само, якщо є якийсь вільний з сім'єю. Тому, друзі, навіть не записую такі відео. З рибалки я приїжджаю, багато є що перемонтувати, передивитися. І я, власне, цим і займаюсь, тому на рибацькому каналі відео виходять вже, напевно, від квітня місяця кожного тижня. А ось на Палмер Лайфі якось мені не приходилось, не то, що не знаходилось нагоди прямо. Сьогодні її теж нема, але я давно хотів показати вам такий прикольчик. На моєму районі я просто роздивлявся нерухомість і був так, ну знаєте, шокований, тому що немає взагалі нічого на цьому районі, там дешевше, напевно, 500 чи 600 тисяч. Однокімнатна квартира 600 тисяч доларів. І є і по 800, і по мільйону. Коротше, тут страшні такі ціни. Але знайшов, хоп, дивлюсь, 2,5 мільйона. Думаю, ну повинно бути 2 400. Повинна бути якийсь цікавий будиночок, напевно. Я заходжу туди, я, друзі, просто очам своїм не повірив, тому що там, ну, просто щось нереальне. Тупо така халабуда стоїть і коштує нереальні гроші. Потім проїздом дивлюсь, о, це, скоріш за все, на цій вулиці має бути. Проїздом їду я по цій вулиці тихенько собі роздивляюсь направо-наліво і знаходжу насправді цей будинок. Я зараз біля нього проходжу, гуляю, і я вам його зараз покажу. Ви просто налаштуйтеся. Окрім цього, товариші, був я на риболовлі і зайшов, і побачив на риболовлі табличку, типу for sale. І біля будиночку там такий ставок гарний дуже, таке чи озеро, і Хадзік Lake, то озеро, і біля озера є, типу, такий приватна ділянка, де люди будують собі будинки, там давним-давно побудували і живуть. І я бачу for sale, а будинок просто неймовірний, три поверха, там і все всередині так гарно, все світло. Ну, коротше, просто одним словом, краса неймовірна.
І я думаю, скільки він цікаво коштує. Я заходжу в ту аплікацію, якою я користуюся. Зазвичай я користуюсь, просто цікавлюся. І бачу, що той будинок коштує 1 400 000. І я зрозумів, що от коли ти володієш такими грошима, то той будинок, так як мені, я люблю рибалку, він мені, ну, не шкода віддати, бо він біля самої водички, там озеро з коропами і будинок неймовірної краси. Я це відео зараз покажу, як воно виглядає. Зайдіть на канал Клює.ua і подивіться. Я залишу посилання на це відео в описі під цим відео. Посилання на той будинок за 1 400 000. Просто прекрасний. І тут просто така халабуда стоїть, що взагалі якось, знаєте, ну, типу, просто в шоці від цього Ванкувера і від цих цін. Земля настільки дорога, що навіть якась незрозуміло, що якийсь курник коштує всі гроші світу. І це місто Бьорнабі. Я думав, що Ванкувер — це супер дорого, а все інше це так собі відносно дорого. Але насправді, що в Ванкувері, що в Бьорнабі ціни просто такі самі. Якщо взяти в район, в якому я живу, то ціни в таких нових багатоповерхівках такі самі, як ціни в даунтауні, повністю копія. Тому якісь такі, типу як центри, наприклад, центр Бьорнабі, там Метротаун, Брентвуд чи мій райончик, ми живемо близько біля Едмондс. Наприклад, там якийсь Коквітлем район, чи, можливо, напевно, Бьорнабі і Коквітлем, оце будуть дорогі в порівнянні з Ванкувером на одному рівні міста. А Річмонд, можливо, трішки буде дешевший. І ще, о, дивіться, які тут будиночки. Просто собі такі старі шкаралупки теж коштують всі гроші світу, але вони поки не продаються. Але все рівно тут якось так, знаєте, культурно гарненько. А вже інші міста, Сюрей, напевно, чи Річмонд, можливо, коштують трішки дешевше. Але це Бьорнабі аж, знаєте, розчаровує, тому що ти розумієш, що 2,5 мільйони за життя, знаєте, таким звичайним працівником нереально заробити. Взяти кредит теж дуже... Так, перезвоню товаришу. Взяти кредит теж дуже важко, бо потрібно платити буде, я не знаю, його навіть не дадуть, по-перше, з такими доходами його не дадуть. А навіть якби й дали, то там 12 тисяч чи 15 тисяч в місяць – це непідйомні гроші, тому просто дивишся на ці ціни і розчаровуєшся. Але якби ще та ціна відповідала якості того, що ти купуєш. Тому що на тому відео той будинок на озері 1 400 000, і він реально надзвичайно красивий. Можливо, десь в інших країнах такий будинок буде коштувати там півмільйона. Ну, явно він не буде 100 чи 200 тисяч доларів коштувати, він в будь-якій країні буде коштувати, напевно, я не знаю, від якихось 300 тисяч, а то й більше. Але ти хоч бачиш, за що ти платиш. Але тут я просто в шоках. Не знаю, чому вони зняли з аплікації це оголошення, можливо, місяць чи два тому, але тим не менше воно тут було, і люди, котрі проживають в Ванкувері або цікавляться цінами у Ванкувері, можуть мені повірити, що ось ця, друзі, я підійшов до цієї халабуди. Ось ця просто шкаралупа, бачите, пише for sale. Якщо не довіряєте, що на Realtor CA вона коштувала 2,4 мільйони, бо вже зняли, то я думаю, можна позвонити, напевно, на цей номер і запитатися. Ну і щоб ви собі зрозуміли, я бачу, там люди живуть. І оця шкаралупа, я не знаю, чи це на дві сім'ї будинок поділений, бо він, бачите, такий, знаєте, симетричний, чи як це сказати, такий близнюк, типу, але оця шкаралупа просто з розваленими вікнами, без даху будинок коштує 2,5 мільйони доларів, 2 400. Там в basement і бачу, хтось сидить. Так, цілком можливо, що тут живе просто 4 сім'ї. Дві в basement і і дві на, якби, першому поверсі. Ось отакий будинок з розваленою кришею і старими подрапаними такими вікнами, друзі, коштує 2,4 мільйона доларів. В голові просто не вкладається, бо навіть якщо ти заробляєш якісь нормальні кошти, для мене нормальні кошти це, та, не знаю, я, знаєте, не з таких якихось королівських кровей, того для мене колись в Україні людина, яка заробляє 1000 доларів, це вже великі гроші. Поживши трішки в Польщі, розумієш, що можна заробляти трішки краще, і 1000 доларів це вже, ну, не так багато. Приїхавши в Канаду, розумію, що 1000 доларів це взагалі нічого, і 3 нічого, і 4 теж небагато, а там від 5, наприклад, це вже більш-менш куди не йшло. А буду заробляти 5, друзі, то буде теж мало, вже буде здаватися, що 10 класно. Ну, менше з тим, заробляючи нормальні кошти, на даний момент я рахую, що 5 тисяч зарплата – окей. Добре, навіть такі кошти заробляючи 5, чи 7, чи 10, отака шкаралупа у Ванкувері непідйомна просто ціна 2,5 мільйони. Тому якось дивно, ти народився, хочеш жити в місті, яке тобі подобається, своїми якимись такими класними плюсами, але за рахунок того, що ти там не дитина корупціонерів, чи не бізнесмен, чи не супер, можливо, чи не супер просто якийсь там розумний інженер чи програміст, то тобі не світить нерухомість у цьому місті. Ну, дуже важко. Треба просто особистий якийсь бізнес або супер великий дохід на якійсь супер крутій кваліфікованій роботі. Іншого варіанта просто не існує, щоб мати свою нерухомість. Ну, однокімнатну квартиру в старенькому будинку за 400 з копійками тисяч можна знайти. Але все рівно це величезні гроші просто за однокімнатну. Коли ти маєш сім'ю, не будучи холостяком, це теж не дуже прикольно, хочеться щось більше. А вже щось більше, це вже реально ти себе якось сильно завантажуєш в такі, знаєте, оці щурачі перегони, що просто треба працювати, спати, їсти, робити, спати, їсти, робити, і більше ні на що не мати часу, бо ти взяв кредит на житло у Ванкувері. Коротше, ось так, я не розчаровуюсь. Я думаю, що на все свій час і кожен може досягти будь-якого свого бажання в залежності від того, як він йде до цього, чи як це сказати, товариство. Коротше, коли в когось є якась конкретна ціль, то її, напевно, досягнути може кожна людина, тому що потрібно тільки робити щось з любов'ю, від душі, з натхненням, і мені здається, можна будь-якої поставленої цілі добитися. Тому я не розчаровуюсь, але це дуже-дуже непросто, тому що просто ходити на роботу, бути дуже відповідальним, класним пацаном і брати багато надгодин у Ванкувері це не пройде просто, це нереально. Тут потрібно бути, бачите, якось чимось супер унікальним. Ось так, друзі, ось така шкаралупка за 2400. Я думаю, в якихось аплікаціях можна понаходити плюс-мінус приблизно ось такі будиночки у Ванкувері, які коштують всі гроші світу. А взагалі, ну, там просто нема де жити, там просто треба знести і побудувати щось нове. Тому дуже-дуже навіть цікаво. Можливо, ви попали на це відео перший раз і ви не можете в це повірити, що такий будинок може коштувати 2,5 мільйони, але багато є в інтернеті рілсів з такими, типу, як це, скептичними, як іронічно скептичними такими, ні, іронічно саркастичними такими рілсиками, де показують десь в Каліфорнії будинок там за мільйон доларів, 4 поверхи, гаражі, там краса вся. Ну, просто нереально гарний, наприклад, будинок в Каліфорнії, і показують якусь шкаралупу чи палаху В Ванкувері просто курник, який люди за безкоштовно не хотіли би взяти, щоб не вкладатися туди коштами, а він коштує тут в 3 рази дорожче, ніж в Каліфорнії. Багато є таких рілсів, тому цим Ванкувер дуже-дуже навіть, ну таке, знаєте, прикре місто в цьому плані. В загальному в плані життя то воно прекрасне, але в плані нерухомості просто якась неадекватія. Ось таке, друзі, в мене вийшло відео. Хто що може додати в коментарях щось цікавеньке про ціни на нерухомість у Ванкувері і чомусь подібне, то запрошую вас в коментарі і бажаю вам гарного дня чи ночі. До наступного відео.